Вчора я розповідав вам про гамак "Птаха" від LISOSTEP. Посилання для тих, хто ще не бачив це відео, я залишу в описі. Я трішечки накидав собі інформації, бо дуже і дуже багато всього хочу вам розповісти, тому потроху буду вам зачитувати найосновніші тези, найосновніші моменти. Я стільки на це витратив часу, я вам не можу передати. Отже, давайте уявімо наступну ситуацію. Гамак ми з вами натягнули, сидимо, відпочиваємо, і раптом небо починає затягувати хмарами, навколо все сіріє, наче пізній вечір, і з хвилини на хвилину почнеться рясна злива. По неволі в голову приходять різні думки: збирати табір, вдягати дощовик або пончо і йти далі, чи залишитись, накрити себе, гамак і всі речі тентом і милуватись таким чудовим і освіжаючим дощем. А може дістати із заплічника намет і встановити його? Що б ви обрали? Поки ви думаєте, що б зробили ви, я нагадаю про важливість ваших реакцій під цим відео. Вподобайка, палець вгору, пишіть в коментарях, чи користуєтесь ви гамаками, тентами, від яких фірм та якими моделями. Не забувайте підписатись і натиснути дзвоник, щоб не пропустити мої нові відео. Ваша підтримка є важливою складовою моєї роботи. Дякую за всі прояви цієї чудової підтримки, як моральної, так і фінансової. Якщо у вас буде бажання пригостити автора кавою, то під цим відео я залишу реквізити, як це можна зробити. Посилання на тент і гамак разом з промокодом на знижку теж буде під відео. Поступово переходимо з вами до основної теми цього відео. Це шестигранний тент для гамака під досить романтичною назвою «Хмара» від українського виробника туристичного спорядження LISOSTEP. Засновник бренду люб'язно довірив мені зробити фото своєї продукції, які ви за бажанням зможете подивитись на їх сайті LISOSTEP. Величезне дякую їм за можливість бути причетним до їх задумів, ідей і цілей. Бажаю їм процвітання і хай щастить. Для чого взагалі потрібен тент? Доповнюйте, будь ласка, в коментарях, якщо щось тут я раптом пропустив. Для чого потрібен тент? Сховатись від дощу, вітру, спеки, всього, що сиплеться з дерев, і зробити свій табір більш непомітним для інших людей. Дуже, я вважаю, важливий момент, особливо якщо подорожуєш сам. Тент забезпечує додатковий комфорт, зберігає нас і наші речі сухими, дозволяє готувати їжу на пальниках, а також розвести багаття і посидіти біля нього, коли йде дощ. Дає додатковий захист від дощу для намету, дозволяє організувати сухий тамбур перед входом в намет або розширити вже наявний.
За допомогою тента можна з'єднати входи двох і більше наметів, в залежності від розміру вашого тенту, так, щоб без проблем пересуватись з намету в намет і залишатись при цьому сухим, якщо негода, якщо йде дощ. Тент дозволяє зібрати прісну дощову воду, якщо є така необхідність, і потім використовувати в побутових цілях. Після дощу воду буде набагато легше витрусити з тенту, тут, я думаю, ви зі мною погодитесь, ніж з мокрого намету. Ну і тент легше із собою нести, ніж додаткову вагу мокрого намету. Плюс намет залишиться сухим, і його буде легко зібрати і покласти у заплічник, в якому речі не змокнуть від вашого геть просоченого водою намету. Якщо я щось пропустив, повторюсь, обов'язково вкажіть, що саме в коментарях. Плюс можна банально взяти з собою спальник, килимок і за допомогою тента створити собі щось типу індивідуального укриття. Навіть можна не брати намет і гамак, тільки доведеться подумати про захист від набридливих комах. Завдяки шестигранній формі тент Хмара краще накриває гамак з боків, утворюючи захищений простір для сну, збору спорядження чи приготування їжі в негоду. Для тих, хто хоче все, що дає базовий тент, але трохи більше захисту і комфорту. Тент підійде любителям піших, водних, вело, авто, мото подорожей, рибалкам, мисливцям і всім, хто полюбляє природу у всіх її проявах. Також під тентом можна сховатись від спеки і сонячних променів. Це дуже важливо, коли у вас є трекінгові палиці, і, наприклад, ви знаходитесь десь на якомусь безлюдному, дикому пляжі і е, на годиннику десь одинадцята ранку чи одинадцята дня, і е, хочеться сховатись від е, пекучого сонця. Тент встановлюється як до дерев, так і до трекінгових палиць. До речі, це те, про що я зараз казав. Також його можна натягувати між двома автомобілями, мотоциклами чи велосипедами. Але перед цим треба трішки попрактикуватись. Основні характеристики тенту. Довжина по діагоналі складає триста п'ятнадцять сантиметрів, ширина сто тридцять сантиметрів, форма шестикутна, про це вже сказав. Вага. Сам тент важить триста двадцять грамів, чохол-мішечок для тенту десять грамів, шість відтяжок тридцять п'ять грамів, чотири кілочка важить сімдесят грамів, тобто в цілому трохи більше чотирьохсот грамів. шість відтяжок з фурнітурою LineLock для швидкого монтажу. Діагональна стропа захищає тканину від розтягування. Завдяки оптимальній конструкції шов не проходить посередині тенту, тож немає потреби в його проклеюванні. шість відтяжок паракорд номер три, п'ять одного кольору, І одна відтяжка жовтого для зручного орієнтування голова-ноги. Тобто там, де жовтий паракорд, там голова чи ноги, обирайте собі самі. Дуже зручно. Для чого це? Висить гамак і де там голова, де ноги? Можливо, ви там десь речі свої поклали, так, наприклад, якусь книжку і так далі і тому подібне. І для того, щоб не перелягати, то дуже зручно ось жовтий паракордик, значить голова. Дуже зручно. Тент може використовуватись окремо або в парі з будь-яким гамаком LISOSTEP. Комплектація наступна. Сам тент, чохол для зберігання у формі мішечка, шість відтяжок і чотири кілочка. А тепер, шановні глядачі, переходимо до встановлення тенту. Тент буду встановлювати не просто, а в парі з гамаком, який показував вам вчора. Виглядає ця вся краса ось так. Зараз все це діло покажу вам ближче, все як завжди. Ось сонечко потроху вже заходить. Дивіться, яка краса, яке чисте, чисте, чудове небо. Квітне липа. Просто супер, шановні глядачі. Зараз буду встановлювати ось ці чудові речі і намагатись показати цю всю красу вам. Зліва гамак в чорному мішечку, от в такому мішечку хакі з логотипом LISOSTEP. Тут знаходиться тент. Кілочки це мої, але в наборі до е, тента йдуть чотири кілочки. Якісь вони будуть інші. Якщо виробник до вечора скине мені фотки, то я прикріплю десь ось тут. Ось такий от мішечок, маленький, класнючий. Колір хакі з фастексом, важить трішечки більше, ніж чотириста грамів. Класна штучка. І от гамак вчора, який я вам показував. Зараз я все це діло встановлю і буду показувати вам всі важливі деталі. Ось, друзі мої, як це все виглядає. Ось тут зверху невеличка складка, тому що отут кущ і просто нема де його натягнути нормально. Якщо ви натягнете, то у вас складки не буде. Хочу звернути вашу увагу на фурнітуру, як все тут чудово прошито. Зверніть свою, будь ласка, увагу. LineLock, але я так натягую, шановні глядачі, що я тут ще отаку от вузлик такий от роблю, таку петельку, так, щоб він не розпускався. Отже, в нас отут центральний коньок. О, бачите?
Знову LineLock. Тут ще один вузлик от я зробив. Якщо вузлика не буде, то якщо сильно натягувати, то воно буде розпускатись. А так от з вузликом тримає нормально. Просто зав'язав стандартно. Так само висить гамак. Звичайний вузлик і бантик. Вузлик і бантик. Так само, як нас в дитинстві вчили е, зашнуровувати взуття. Все те саме. Вузлик ось тут, я вам про нього казав. Зараз давайте тут обійдемо, подивимось на все це діло. Тут все те ж саме. Тут от подвійна тканина, тут от одношарова, тут от подвійна. Ось так все прошито. LineLock, вузлик, кілочок. З цієї сторони зараз вам покажу, як воно все виглядає. Ось так. Дивіться, як гарно. Просто супер. По центру, якщо більш широко розставити кілочки, відтяжки, то ось цього моменту по центру не буде, шановні глядачі. Це можна прибрати. Тут все те ж саме, LineLock, LISOSTEP з двох сторін, логотипчик такий. Підіймаюсь от сюди. Тут ось цей паракордик, який означає, що наша з вами голова знаходиться ось тут. З тієї сторони паракордик чорний. Знову ж таки, звичайний вузлик, ось такий бантик. Тут все те ж саме. Шнурок проходить ось тут, ось тут. Вузлик, бантик, все, в принципі, як завжди. Вигляд зсередини буде все це діло мати ось такий. Знову ж таки, шановні глядачі, давайте я зараз тут більш-менш якось присяду. Бачите, де в нас тут йде шов. Сам шов вилізу, покажу вам. Ось так це все виглядає. По центру шва нема. Ось тут нічого не проклеєно, тому що воно не потрібно. О, ось такий у вас буде тут вигляд. Це все можна розправити без питань. І шов йде ось тут. Тобто ось наша з вами е, жовтий паракорд, там де наша голова, так? Отут йде такий от шнурок, коньок. Хоп.
До нього, до речі, можна тут е, причепити, там, що нам там потрібно з вами. Якийсь там е, ліхтарик, може якісь речі підсушити. Ну, коротше, дуже досить так зручно. Значить, від кута в нас йде з'єднання двох елементів тканини. Оцей шмат і цей з'єднується ось так. Тут е, шва в нас нема, тут е, е, цілісний шматок тканини. І з цього кута в нас йде ось так, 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 от сюди, от сюди, оце от шовчик. І знову ж таки все отак прошито по периметру, все класно. На розтяжки встановив. Колишки в комплекті йдуть. Все ж таки виробник скинув мені, я вам, шановні глядачі, відправлю, подивитись. Е, в відео вставлю, як кілочки виглядають, будете знати. Отже, колір ось такий чудовий, оливковий, такого самого кольору і гамачок. Виглядає дуже все стильно, затишно і класно. Можу рекомендувати. Шестикутні тенти, як на мене, дуже зручні. Чому? Тому що завдяки шестикутному тенту в нас тут більше місця, шановні глядачі. Отам от у нас повітря, приток повітря. Гарно все чудово видно. Просто супер, так? Там, де нам потрібен захист від е, дощу, він в нас є. Тут в нас чудовий, чудова панорама, так відкривається, можна дивитись собі там з гарним видом все це зробити. Е, будь ласка, ось так все це діло буде виглядати, коли ви все це встановите. Натягнути гамак можна сильніше, можна послабити. І так само з тентом. Його можна передвинути так, як вам потрібно. Я просто зараз швиденько підвісив е, з метою демонстрації. Можна взяти і е, передвинути тент трішечки от туди чи навпаки, для того, щоб е, тент повністю захищав наш з вами гамак. Також, якщо є бажання, можна використовувати цей тент окремо, а можна використовувати з гамаками, а можна використовувати з наметом, і буде зручно. Колір е, чудовий. В лісі серед рослинності його не буде видно, можна добряче сховатись. Якраз те, що нам і потрібно в соло-мандрівках.
Дуже-дуже затишно. Пишіть в коментарях, чи, чи вам подобається. От мені подобається, що можна отут от зачепити, і так щось дуже зручно. Дуже все класно. Тент з пакування, він десь в мене пару годинок повисів, трішечки тканина розрівнялась, але, але якщо повисить довше, буде рівніше. Ну і оцей момент, що я вам казав, це виправляється тим, що потрібно подалі колишок відставити і натягнути. Так зробити рівномірне натяжіння. А так, в принципі, от знизу вигляд такий. Ось я тут лежу, хитаюсь, отримую задоволення. Освітлення не дуже. Восьма вечора. Залишки освітлення скрив тент. Тому нічого, в принципі, тут вже і не видно. І на фронтальній камері нема вспишки, тому така от ситуація. Мені дуже подобається, все дуже практично, дуже правильно. Вартість тенту і вартість гамака дуже швидко окупиться через те, що будете використовувати цей тент і гамак довго. Тому все нормально. Дуже якісно, прикольні матеріали. Якщо подобається колір, то прям те, що треба. Я кайфую. Уявіть собі ситуацію. Йде дощ. І ви ось так сховались від дощу. Ось тут, шановні глядачі, ось тут біля себе десь стоїть газовий пальник, якась інтегрована система, чи невеличке багаття ви отут розвели для себе, чи поставили піч щепочницю. І ось так користуєтесь, собі щось готуєте. А там, а там за межею тенту лупить неймовірний дощ, такий рясний, чи то весняний, чи літній. А ви тут сидите собі ось так і кайфуєте. І уявіть, будь ласка, собі ось ці е, звуки крапель дощу, які так і падають по тенту. Дуже класно. Поки що приходиться лише уявляти, так? Дуже сумую за цим. Дивіться, як гарно. Колір прям от те, що треба. Оливка-оливка. Я люблю таке пісочне, таке от. Штатив мій он стоїть. Собака гавкає. Приємно. А от дивіться, виявляється, що тент і гамак різних кольорів трішечки. Воно наче хакі, але от хакі різне. Матеріали покажу вам ближче. Матеріал гамака і матеріал тенту. Ось такий. Чудово все прошито. Дуже якісно.
Дивіться, яка краса. Зараз я фокус відійду, воно сфокусується і буде нормально. О, просто вже темніє на вулиці, і тому з фокусом, як завжди, проблеми під вечір. Уявіть собі, якийсь сосновий ліс, чи там щось, я не знаю, таке широколистяне. І ось цей чудовий тент. Ну, прям те, що треба. Зараз покажу, як виглядає з гамачком. Звідси прям отак от. Гоп. І от сюди. Хопа. І отакий от вигляд має ось ця сосисочка. І взагалі ось так це буде виглядати. Як на мене, те, що треба. Ось таке от вийшло чудове відео. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Тент досить і досить класний за свої кошти, те, що треба. Дуже продумане, все дуже технологічне, крута система LineLock. Ну, прям те, що треба, і я думаю, що служити буде довго, бо матеріали якісні. Звісно, якщо правильно використовувати. Все прошито дуже якісно, класна фурнітура, кілочки в комплекті, те, що треба. І найголовніше, що можна підібрати собі гамак, а також і тент у фірми LISOSTEP на будь-який ваш гаманець. Тобто прям розбіг там нормальний, можна собі щось класне обрати. А за моїм промокодом MYCAMPING буде знижка десять відсотків. Величезне вам дякую за перегляд цього відео. Пишіть коментарі, пишіть, чи подобається, чи не подобається, чи що б змінили, чи який у вас обов'язково тент, гамак. Все це пишіть. Чи практикуєте ви взагалі відпочинок з гамаком, з тентом, все це залишайте в коментарях. Всім величезне дякую, а ми побачимо з вами вже у наступних відео.